Вітаю всіх шановних глядачів, слухачів, читачів. Ви знов на каналі Вимір триста шістдесят. Це програма «Подвійний удар». Віктор Варницький, Євген Лесной. І говоритимемо ми сьогодні, Вітю?
Ну що, Євгене, чекав Ізраїль такого ляпасу, такого нокдауну від єврея Зеленського, як ти думаєш? І мається на увазі заява його в Сінгапурі про те, що Україна визнає одночасно і Ізраїль, і Палестину, і він фактично прирівняв так, як це на Заході зараз відбувається, фактично західну таку позицію зайняв жертвою агресора, фактично так, за великим рахунком, коли він сказав, що Хамас, безперечно, сьомого жовтня Ізраїль мав право оборонятися і правильно відповідав, але потім він сказав, що зайшовши в сектор Гази, Ізраїля сталася гуманітарна криза і страждало цивільне населення, і цього не повинно бути.
Ну, я тобі...
Але най, найбільше, напевно, аперкот, там, я не знаю, джеб, як, якщо боксерською лексикою, для Нетаньягу був в тому, що на глобальний саміт миру, який от незабаром вже відбудеться в Швейцарії, Україна запросила і Палестину, не існуючу на сьогодні державу, так? Абсолютно. Ми ж розуміємо, що зараз немає такої держави, як Палестина. І Ізраїль. Зрозуміло, що Ізраїлю там не буде. Чи буде там, будуть там представники Палестини? Можливо. <laughs> Не виключаю.
Ну, я тут тобі відповімо, що сто відсотків, на мій погляд, Ізраїль точно не очікував такого. Я за цей час, після цієї заяви, отримав таку багату кількість повідомлень від власних друзів з Ізраїлю, вже і коментарі, і навіть написи в Фейсбуці, що робить цей лівак і так далі. Бо ця позиція, ця повістка, коли визнають державу, не, ну, по-перше, по-перше, давайте будемо відверто говорити чесно, незрозуміло ту, якої не існує, та якою керується одною організацією, іншою терористичною організацією, я маю на увазі Хамас. І е, все це визнається на угоду лівацьким, в даному випадку реально скажу, лівацькій на, на позиції, що нібито е, бідні палестинці страждають на території Газу. Безперечно, це є жахливий конфлікт, війна, але знову ж одночасно забувають, хто є головним постраждалим цього конфлікту. І давай я одразу висловлю власну думку, ти скажеш свою, і ми таким чином, скажімо, поділимося нашим подвійним ударом по цій темі.
Так, так.
Ну, на мій погляд, те, що зробив Зеленський, це постріл в ногу. Втрачати не, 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 нелегкого, а дуже складного, а дуже тактично, напевно, не, незрозумілого партнера у вигляді Ізраїля а, такою заявою дуже було дуже легко і дуже неправильно з стратегічної точки зору. Бо ми розуміємо, що це, що відбувається зараз, а, війна в Україні проти Росії проти України, і Україна захищається, конфлікт, який війна, яка веде терористична організація Хамас проти Ізраїлю і іранські проксі, так само воюючі проти Ізраїлю, іранські події, а так само ще і події Корейської Народно-Демократичної Республіки Північної Кореї та диктаторського режиму, а також до цього приєднувавшися покровительство, на мій погляд, знову ж, на мій погляд, Китаю, це вісь зла, і це про одне і те ж. І коли е, Зеленський е, таким шляхом підтримує Палестину, не визначаючи навіть фразою «палестинський народ», а саме каже Палестина, він не каже палестинський народ, він визнає квазі-державу, яку в принципі не існує, не існує не через те, що її не в сорок сьомому році не визнавали в самому початку, да? Не через те, що вона мала бути створена, а через те, що там немає ніяких нормальних управлінських керуючих органів політичних, а, і все наскрізь прогнило, да? Наскрізь. І таким чином е, Володимир Олександрович може позбавитися дуже чіткого, дуже потужного партнера, бо е, не забуваємо, що на боці Ізраїлю дуже потужні сили Біблі...
Але, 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 у мене тут одразу, одразу запитання.
е, в, в тому ж, в тих же Сполучених Штатах.
Одразу запитання, а чи партнер України Ізраїль? І проявив він себе як партнер за ці понад два роки війни? Ні, абсолютно ні. Під час війни вже Нетаньягу зустрічався з Путіним. Потім, от нещодавно посол Ізраїлю взяв участь у інаугурації Путіна після цих ганебних виборів, після вбивства Навального, після е, страшних е, руйнацій і атак на Україну, знищення людей, е, звірств в Бучі і так далі, в Маріуполі. Е, де партнерство? Якусь зброю ми від Ізраїлю отримали? Ні, нуль.
Абсолютно. Якісь невеличкі гуманітарні там акції допомоги. Навіть е, не приймали е, суттєво наших біженців. Були е, певні бар'єри для прийняття українських біженців в Ізраїлі. Так де ж партнерство? Я от, оце хочу запитати. В чому партнерство проявлялось? І я тут погоджуюсь з Дмитром Дубовим, який нещодавно написав, що е, Зеленський дуже фрустрований.
То я скажу, що це головний, що це шеф-редактор інформаційного е, мовлення дев'ятого російськомовного ізраїльського каналу.
Одразу скажу, він не підтримує цю заяву Зеленського, абсолютно, навіть навпаки. Але він пише, що е, Зеленський нічого от этого не проигрывает, от, от, від цієї заяви, тому що він висловлює абсолютно ті ж західні тренди, так? В західних трендах знаходиться. І Зеленський давно фрустрирован израильской позицией по войне между Россией и Украиной. Да, у нас самих сейчас война, но эта фрустрация накапливалась со временем. Хороший кейс, кстати, это то, как болезненно восприняли в Киеве факт присутствия израильского посла в России на инаугурации Путина после странной победы на выборах. Но опять же, себе он пишет так себе повод. Повод то так себе, але тим не менше, це накопичувалася образа на Ізраїль. Пам'ятаєш, Зеленський збирався їхати в Ізраїль з візитом, але Ізраїль не погодився.
Е, двічі, двічі, перший раз, коли почалася тільки війна, і другий раз, щоб підтримати, щоб підтримати після сьомого жовтня, так.
Ізраїль фактично, Ізраїль на це не погодився. Фактично зірвані були ці поїздки. Так в чому партнерство?
А що би ти, от, дивись, що би ти зараз сказав, ми розуміємо, що в Ізраїлі мешкає дуже багато а, виходців з України. Е, яка країна, в країна Ісходу, як то кажуть, саме Україна. А вони підтримували Ізраїль. В Ізраїлі, пам'ятаємо, дуже велика кількість українських прапорів було на початок війни. Ну, ми все це пам'ятаємо, да? Підтримка була шалена. А, от що би ти сказав цим ізраїльтянам, які дуже образились на е, Зеленського, чи, ну і, на мій погляд, справедливо, напевно, і вони образились на ці події.
Я би їм порадив, я би порадив їм звинувачувати одночасно, можливо, і правильно з їхнього з боку, так би мовити, вони це бачать там зсередини, і на Зеленського, так, але і на власний уряд, на Нетаньягу, який діє абсолютно непослідовно, який намагається між крапельками, як казав колись Леонід Кравчук, пройтись, розумієш? І, і, і там нормально зберегти стосунки з Москвою, боючись їхнього впливу на Іран, так? Так, блін, хочеться сказати, ви давно вже озираєтесь на, на цей Іран, ви вже не бачите всю цю позицію, ви не бачите, що це абсолютний союз двох терористичних держав?
Так чого ж ви заграєте зброю?
А скажи мені, Вітю, як ти думаєш, для чого це було Зеленському? От що він, то що він не програв, ми розуміємо, що він виграв а, від цієї заяви?
Ну, по-перше, він фактично в, в тренді з Байденом. Він абсолютно погодився з нинішньою позицією адміністрації Байдена. Напевно, він шукав тут варіанти, тому що він був, він сказав це в Сінгапурі на, на, на серйозному нараді, де брали участь і США, і в тому числі міністр оборони Китаю там брав участь.
Са- саміті, да, тих країн.
І, певно, він такий сигнал е, дав США, що він з ними в цьому питанні, що давайте все ж таки допомагайте нам ще більше. І зараз нам потрібна як ніколи допомога. Ти бачиш, ця ситуація, що нарешті нам дозволяють бити е, американською, там, європейською зброєю по території Р Ф. Е, повністю, не повністю. Німеччина ще вагається трошки, здається, Італія повністю заперечує, Бельгія заперечує, але більшість країн вже за те, щоб ми атакували е, Росію на її території. І ми тут збігаємось з позицією багатьох європейських країн. І ще дуже важливо, так, що ми шукаємо зараз партнерів, і в тому числі на участь в цій глобальній конференції миру в Швейцарії, з так званого глобального півдня, те, що називається, да, тих країн, які вагаються між Росією і США, там, я не знаю, та ж Індія, ну, тут, мені здається, тут, як ти кажеш, постріл в ногу, тому що Індія ніколи так просто не піде там в фарватер США від, від Росії, у неї буде своя гра, як завжди. Ну, подивимось ситуацію.
А тут же ще треба згадати, напевно, дуже велику допомогу з боку Катара, арабської країни, яка, з допомогою якої от останній обмін був сімдесят п'ять на сімдесят п'ять.
Так.
Ізраїль нам не допомагає в цьому. Ну, тут треба також сказати, от їм чи не віддає, чи не вдається
Але тут Катар визначну роль. Катар, Катар визначну роль грає в обміні полонених, поверненні дітей українських з, з Росії. Тобто тут теж, ну, і, і ми намагаємось теж арабські країни якось окучувати, те, що називається.
залучити так.
Так, поки що Саудівська Аравія, здається, теж відмовилась від участі через Росію в цьому саміті миру. Я від нього результатів абсолютно не чекаю, те, що відбудеться в Швейцарії, але це буде теж якийсь сигнал потужний світу. Там результату не може бути і не буде. Да?
Ну, ми окремо про це по...
Бачиш, Байден поговоримо, це, да, це окрема тема сто відсотків.
да, окремо про це поговоримо.
І що...
Єдине, що ми хотіли з тобою, ми ж з тобою хотіли зачепити, а, Зеленський же ще при цьому в відкриту звинуватив Китай. Чи не є е, тут загрозою?
Так, так, так. Це вперше.
Це вперше, вперше.
Вперше це було?
Е, і я вважаю, що це давно треба було зробити, мені здається. Я, я, я так, на мою точку зору, я абсолютно не погоджувався там з представниками тієї ж опозиції, Європейської солідарності, що треба ніжно, обережно з Китаєм, що тут Пекін дуже важливий партнер, що його треба відтягнути від Росії. Його неможливо було відтягнути від Росії в цій грі. Неможливо. І всі ці наші...
Чи не є тут знову ж вплив Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати визначили, що Китай остаточно є м, проблемою?
Я, чесно кажучи, не думаю, що Зеленський вже настільки залежна фігура. Ну, це моя особиста суб'єктивна позиція, що він настільки вже залежний від того, що там скажуть в С Ш А. Абсолютно. І отут просто його вже дійсно е, дістала і позиція Китаю, коли стало відомо достеменно про те, що Китай е, постачає комплектуючі, в тому числі там важливі чіпи для російської оборонки, без яких неможливо виготовлення тих же е, ракет. Е, тобто фактично ці ті високі технології, які Захід начебто перекрив е, дорогу в, в Рашу, вони йдуть через Китай, багато дуже. Я не знаю, там сімдесят, мабуть, відсотків. І коли це стало відомо, я так розумію, що американська розвідка все ж нам підказала <laughs> цю історію. Так, коли це стало відомо, то зрозуміло було, що ну, ну чого ще чекати. І найбільше Україну і Зеленського в тому числі образило те, що Китай намагається зірвати глобальний цей саміт миру, в якому за, зараз понад сто країн вже погодились брати участь. Китай відмовився. Ну це теж треба було чекати, що Китай відмовиться. Сподівання на те, що Китай стане на наш бік і що почне умовляти Росію, щоб вона...
Ну,
Ну, це просто фантазії, я не знаю.
це дитячий, дитячий садочок, да. Вітю, давай тоді підсумуємо саме, е, то, як ти вважаєш, е, підсумок, от у нас є образи, чи, е, спот, ну, чи, скажімо так, реально зіпсуються відносини між Ізраїлем і Україною, чи це лише таке тимчасове дипломатичне е, скорчення пік, да?
Абсолютно.
Чи все ж може якісь покращення буде стосунків?
Я не думаю, що таким силовим методом можна покращити стосунки з Ізраїлем, як показує досвід історичний, так? Що все ж таки там пам'ять історична в цьому плані дуже добра. З іншого боку, я не думаю, що так сильно це зараз зіпсує стосунки, тому що і в Ізраїлі, напевно, і в Україні розуміють, що це на сьогоднішній день така дипломатична гра. Мені, я так думаю. І, тобто це не здатне сильно зіпсувати стосунки. Подивимось, що буде далі.
Я сподіваюся, все ж таки, що Україна не визнає Палестину як державу, як там декілька європейських.
Ні, ну то, що сказав Зеленський, це ж немає ще якогось документального визнання.
Так, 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 так.
А, ну ж,
Так, деякі європейські. І, до речі, я скажу парадоксальну річ. Я вважаю, що Зеленський все правильно заявив з приводу е, Ізраїлю, так, і, і водночас я категорично проти всієї цієї антиізраїльської істерії, визнання Палестини як держави, які, яке відбувається в багатьох країнах, в тому числі і в дуже багатьох європейських, там, на півночі Європи та і так далі, і так далі.
в Європейському Союзі, так.
Тому що це дурня. Не, не, немає в яких кордонах визнавати зараз Палестину як...
Ну, це, <laughs> да, це вже, да.
Ну, це окрема тема, так. Це окрема тема.
Ну ж, я пропоную закінчувати. Переможний магдіяж, наш інформаційний партнер, ми забули з самого початку сказати. Ярослав Куц, телеграм-канал, так само наш інформаційний партнер, в описі посилання. Не забуваємо підписувати, ставити лайк, канал Вимір триста шістдесят, коментарі будь-які пишіть за, проти, що ви вважаєте. Ну і не забуваємо, Віктор Варницький, Євген Лесной.
Євген Лісной. І до наступного подвійного удару. І сподіваюсь на реакцію з Ізраїлю. Ти розкажеш, що там все буде відбуватись, добре?
Гаразд, па-па.